Привіт! Декілька тижнів тому придбав в магазині Алло мультипіч Xiaomi Smart Air Fryer на 5,5 літрів. І сьогодні я вам її покажу. Також поділюсь досвідом купівлі. Тут все просто. Ранком прокинувся, відкрив застосунок Алло, замовив, через годину вже її забрав. Так що дякую за швидку та якісну роботу магазину Алло. Щодо мультипечі, це розумна повітряна фритюрниця, яка обіцяє зробити страви хрусткими, але менш жирними. Чи справді вона така крута, як про неї говорять? Давайте перевіримо. Ну, виглядає вона стильно, білий мінімалістичний дизайн, є сенсорне керування, невеличкий дисплей всередині. Об'єм вона має 5,5 літрів. От. Ну, вистачає для сім'ї, для нашої родини з трьох людей достатньо з головою. От, у комплекті є така решотка, яку, ну, можна всередину вставити і готувати на декілька рівнях. Дуже зручно. Сенсорний екран, ну, то есть, так як дизайн мінімалістичний, управляти можна за допомогою оцеї, ну, це як диск, крутить його і змінюються режими. Бачите, тут режимів дуже багато. Починаючи від йогуртів, сухофруктів, розморозка, піца, торт, овочі, креветки, риба, відбивні, стейки, курячі крильця, картопля фрі. Ну і є власний режим. Можна підтвердити його, вибрати температуру, вибрати час, який вам зручно. Максимальний тут, здається, зараз подивимося, до години. Нажали, включається. І через віконце ще й можна дивитись, як відбувається приготування. Що я можу сказати, про які плюси і мінуси цього аерогріля, мультипечі цієї? Плюси — це достатній об'єм. Все ж таки 5,5 літрів — це достатньо великий об'єм приготування, але компроміс між об'ємом і розміром самої печі. Так що якби була більш об'єм, то була б сама і піч більше, більше місця б на кухні займала. Дуже багато розумних функцій в неї. Вона підключається до Mi Home і можна з телефону нею управляти. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я покажу, як це робиться. Також в Mi Home знаходиться кулінарна книга з кучею рецептів, можна обирати і по ними приготувати. Щодо мінусів, я не знаю. Я за 2 тижні користування мінусів взагалі не обнаружив. Ну, розміри могли, якби, можливо, якби були менше, але б тоді менше було і об'єм чаші. Ну, золота середина, як на мене. Зараз ціна на неї дуже класна. В магазині Алло купуйте, гарантія, швидка доставка, супер. Ну, на цьому, мабуть, все.